Репродуктивне насильство. Що це таке? Репродуктивне насильство – це коли жінку змушують будь-якими способами, будь-якими чинниками народити дитину. Причому треба зрозуміти, що його треба розділити на тих, хто це робить. Якщо це робить соціум, то в нас буде це соціальне репродуктивне насилля. Що мається на увазі? Коли починає соціум казати, що треба народжувати, щоб українців було багато, ти повинна, сім'я нації, робимо все круто і так далі. Другий етап – це або друга людина, котра це може робити, або група людей – це родичі. Родичі також можуть виступати у ролі репродуктивних гвалтівників. Чому? Тому що була така звичка постійно казати ось такі фрази, що «а коли за першим, ой, ти вже така, тобі вже 20, я в твої роки вже двох дітей народила, дід, це таке щастя, народиш і всі хвороби пройдуть, нових не буде, 100%, все буде круто, от тільки народи» і так далі. Якщо вже одна дитина є, то можуть змушувати намагатися, а коли за другою, а коли за третьою, а коли за п'ятою. І таким чином матір змушують, ну як це, не прямо кажуть, що треба, а бувають і прямо кажуть, мені треба від тебе дітей, щоб були в мене внуки. І третя, але не за значимостю людина, котра спроможна на репродуктивне насильство, це чоловік. Бо у нас у чоловіків іноді буває така ідея, що мені треба наслідник, або мені треба дитина. І ми можемо вмовляти жінку, що я і ухажувати за дитиною буду, і ходить буду, і будить тебе не буду, і все буду робити, тільки дай мені дитину. От. І жінку починають змушувати. А ще є така фраза: от народиш, і материнський інстинкт з'явиться. Ну, давайте я не буду йти в дебрі, що у людей інстинктів немає, тільки умовні або безумовні рефлекси. Да? Я буду лише говорити про те, що а якщо не з'явиться? А якщо чоловік після цього не виконає свою обіцянку, і дитина залишиться на призволяще? А ще не забувайте, що десь приблизно рік, а може інколи в ситуаціях і два, матір може кормити груддю. Тобто не буде такого, що народила і чоловікові віддала. Ні, тобто частково матері або постійно доводиться бути з дитиною. Чому частково? Тому що іноді бувають чоловіки, котрі дійсно виконують цю обіцянку. Тобто вони як обіцяли, що будуть займатися дитиною, так і займаються нею. Але в більшості випадків, як говорить статистика, що чоловіки схильні мріяти та ідеалізувати дитину, а потім до 3-5 років, поки дитина не інтересна, і нею не займатися. Тому чоловіки, батьки, Родичі і соціум, будь ласка, не тисніть на жінку. Чому? Тому що якщо вона не хоче, а ви тиснете, ще далі вона від дитини, ще далі вона, ця жінка, може страждати. І почуйте, в розвитих країнах це репродуктивне насильство, тому що тільки жінка може вирішити, що їй носити в своїй черевній порожнині. Чи будь то їжа, чи будь то дитина, чи будь то ще щось, що вона хоче. І тому повторюся, репродуктивне насильство є однією із серйозних проблем в соціумах. І тому давайте не будемо такими гвалтівниками і дамо право жінці на власне тіло. Добре?